І взаді мене, виходить, наш бліндажик такий маленький був. І іменно туди почали прильоти. І коли ми почали звідти відступати, то взаді мене розірвався снаряд. І мені поранило от руку, пальці поодрізало і голову зачепило. У мене око був крововилив в очі, я нічого не бачив, осколки в брові в оці були. Ну, чудом повезло, що око не вибило. І я звільнився за сімейними обставинами, за доглядом за батьком. Але через деякий час батька не стало, і мене, ну, я знову пішов, пройшов В Л К. Я, в мене якби причин вже не, не було е, на звільнення. І я пройшов В Л К і ну, почав служити у військкоматі. Всі хлопці, з якими я служу у військкоматі, в роті охорони, вони всі бойові хлопці, але після поранення вони ну, не, не звільняються, нікуди не, не тікають, а продовжують служити і несуть свою службу.